Доброго всім дня! Сьогодні двадцять дев'яте серпня, Закарпатська область. Ось е, хочу показати ще один інжирний персик зі своєї колекції під назвою Світ Кап. Як завжди, показую трохи з запізненням. Його можна було їсти вже може тиждень, а може і більше тому. Висів він, я постійно хтось приходив, то діти, то жінка, то <laughs> та все з нього зривали. Но на цьому персику кожен рік такі врожаї, що, чесно кажучи, ще й тепер є що показати. Е, ось подивіться, який він загружений. Це, це дуже врожайний сорт. Кажу, і це вже з нього з'їдають і шершні, <laughs> і ми з нього їмо. Ну, персик смачний. Ось тепер уже ось як шершні вже ось тут крутяться. Врожайність дуже велика, щорічна. Ось таке, такий врожай. Ніякого проріджування не було. Бо він, коли дощі, то інколи там є тріщини, но я його ніколи за того і не проріджую, тому що він потім ті плоди, які потріскавши, відпадають і лишаються більш-менш плоди, які, ну, плоди, які гарні. Е, В помології якби заявлено, що цей персик від, може, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти грамів, якщо, ну, при загрузці, я думаю. Тому що колись я його проріджував, то він набирає, тоді може набрати великих розмірів, і до двохсот вісімдесяти грамів у мене були. На цей час, бачите, яке гарне забарвлення набрав, вже таке темне. А так він зазвичай, якщо там, ну, раніше його зривати, вже він і тоді вже солодкий, кажу, що може півтора тижня тому був, то там він такий світліший, десь може покажу. Ну, тут сонце. Ось такі, може, плоди якісь більш світлі. Ну, ну кажу, тепер він вже такий дуже красивий набрав. Набрав забарвлення. У нас ще такі були ночі холодні останні дні. То кажу, це дуже перепади, то він дуже гарно окрасився. На цей час вже на підході Плане Стар. Колись у мене як був цей сорт, то ну, цей сорт був раніше, цьому дереву вже десь років шість-сім.
То потім перший врожай, коли побачив Плани Стар, ну, плоди відрізнялися якби трохи, ну там у них шов інакше. Зараз я піднесу до Плани Стар один цей персик, то ви побачите, що він там відрізняється. Але по смаку дуже схожий. Ну, персики в інжирних, якби білом'ясих, плюс-мінус усіх якби схожі. Ну, ці Плани Стар, мені Плани Стар і цей по смаку дуже подобаються. Це дуже класний смак для інжирних, якщо брати. По... Є смак більш такий пріснуватий, а це такий більш насичений смак, ну, класний у них. Подобається мені. Якби. Ну, кажу, врожайність нього цього сорту дуже висока, завжди багато. Дерево із-за цього дуже якби слабо, не сильно росте. Тому я і не викладав за живці, бо тут живці ви собі би якісь насадженці набрати. Ну, прирост є, якби, ну, невеликий. Я його в прайс навіть і не ставив в каталог. Дивіться, вже літається. Ось таке, кажу, світле, більш забарвлення, десь, якщо його раніше зривати. А так він уже на цей час, це вже всі плоди тут уже є такі, аж зав'ялюються трохи. Бачите, вони вже такі дуже-дуже м'які, трохи торкаєшся, то вже все з нього. Ну, тут такі солодкі вже, що капець. Зараз нарву. У персика є запах запашний. Нарву плодів, то покажу вагу, який всередині. Так, показую Світ Кап біля персика Плани Стар. Ось як бачите, Світ Кап відрізняється, вже так видно по шову, як я казав, тут серцевина така кругла більш. Тут, бачите, витягнута, вона більш така. Ну, колір, звичайно, він відрізняється. Тут він такий, цей Світ Кап більш світлий тут. Це вже він такий набрав, таке забарвлення тепер за цей останній тиждень, бо, кажу, були сильні перепади. І це вже він перестиг дуже. Ну, е, ну і Плани Стар, якби Це ще якби молоденьке дерево, то він не набрав сили, ще розміру немає, може, такого, як має бути. А цей, ну, цей Світ Кап також, він коли, кажу, коли плодів прорідити, коли їх буде небагато, то він може бути за двісті грам легко, він набирає великі розміри також. Ну, у цього Світ Кап урожайність дуже велика. Завжди. І смак також. Смак, кажу, на рівні з Плане Стар. О, Плане Стар впав. Добре, зараз нарву, зважу плодів, покажу, яка вага, який на смак скажу. Ось нарвав персик Світ Кап. Також має дуже гарний вигляд товарний. Зараз покажу вагу. Це ось поставив зверху самі маленькі. Така вага буде, може, якщо його не проріджувати так, як я, то, звісно, десь п'ять відсотків точно буде таких. Ну, це самий маленький, який там знайшов, щоб показати, що є і такі. Так, сімдесят шість грам. Ну, кажу, таких там дуже мало, то небагато. В основному вага йде ось така. Так. сто тридцять грам. Ну, це така середня вага у нього десь на дереві. Ну, це також є ще менше, кажу, це з менших сто грам. І такі, звісно, будуть. Так, дев'яносто шість. Ну, а це вже такі йдуть більше. сто двадцять сім, сто двадцять чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок сім, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири, сто шістдесят три. Ну, така вага від, е, кажу, якщо рахувати ці, які там були по сімдесят грам, ну там, кажу, їх дуже мало. В основному вага від ста і до ста сімдесяти, кажу. Така середня вага сто п'ятдесят грам, якщо брати. В основному така вага десь є під сто, сто тридцять — сто п'ятдесят грам, це самі там сама поширена вага в нього, як і написано у помології. А так кажу, якщо його проріджувати, то будуть ось такі плоди, це всі, то дуже гарний розмір вважаю для, для персика під нагрузкою інжирного, то це гарна вага, так в долоні він не виглядає маленький, гарний персик великий. Також дуже досить товста ця м'якуш. Кісточка маленька. Ну, я зараз розріжу, покажу, який він всередині.
Ось розрізав персик Світ Кап, якби показую, який він всередині. Також є червоне таке всередині, як, як і в серії Плайне, Плане Star, там Плане Delicious також воно було. Ну то таке. Ще забув додати, покажу, бо може комусь то буде важливо. Зривав плоди і досить швидко. Одиничні, дещо відірвалось дуже гарно на відрив також він, як і серія Плайне, казав я вже. Хороший він на відрив, цей персик. Так, ну тепер дегустація. Цього року, кажу, в мене на всіх сортах, навіть на тих, котрих кісточка гарно відділяється, вона приросша, а на цьому, ну якби вона завжди так не, не прям дуже легко відділяється. Ну буває, що відстає більш-менш добре, а цього року зовсім якось вона так погано відходить. Ну як, середньо погано, я би сказав, трошки відділилась. Ну ось такий він дуже гарний. Цей м'якуш у нього. Трохи здавлю, щоб побачили, як сок тече. Ну, соку тут, звісно, у них буде в цих інжирних, в них дуже багато соку. Ну, це вже просто мед. Дуже солодкий. Смачний цей персик. Мені вони дуже подобаються, цей і цей, і далі Плане Стар. Вони по смаку плюс-мінус. Смак у них е, дуже схожий чимось. Але ну, все рівно, може, є щось свої якісь нотки. Ну, якби я їх так не дуже, якби, е, ну, відчуваю. Обидва не пусті, не порожній смак, такий гарний, насищений. Тому можу радити кожному. І цей персик, і серія Плайни дуже гарна. Цей, цей, кажу, в мене вже трохи більше, ніж Плайне Стар. То цей вже за ці роки, за вже четверте плодоношення, дуже гарно себе показує врожайність, кажу, щорічно. Гарно він грузиться врожаєм. Тому можу радити кожному. Дякую за увагу.